Що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, продовжуємо грати. Коротше, сьогодні у нас, пацани, третє, четверте відео по Mortal Kombat. Тому перед початком відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, четверте відео по Mortal Kombat і четверте зі звуком. Сьогодні, братва, я вам покажу ще парочку бойців. Тут є темний лицар, тут є, братва, у нас свиня м'ясоруб, типу таке, що з бензопилою ріже. Тут у нас є Джейсон Вурхіс. Хто не знає, що таке, хто такий Джейсон Вурхіс, це вважається безсмертний, безсмертний, братва, SCP-шник, з яким, якщо станеш, то повижити немає шансів. Також тут є такий качок, типу, я не знаю, як він називається, ну і якісь типу ковбоя, пацани. Тому що, ще раз, прожимайте лайки, підписуйтесь, ми починаємо. Ну що, пацани, епічна битва. Чувака з блискавкою проти протягнута. Хто у нас тут? Проти очередного сенсея? Ні, пацани. Проти вогняного бійця. Окей. Боєць блискавка проти бойця вогонь. Погнали, ну-ка, давай, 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 беремо цього, типа, беремо, накидуємо. Накидуємо на easy. Так, оп, оп, оп. Опача. Давайте відхиляємо, відбиваємось. Опа, ого. Це взагалі я його так блискавкою гачу, не він мене, якщо що, він мене вогнем. Так, окей. Так, погнали, погнали, погнали. Опа, опа, опа. Так, блін. Це він мене вже вогнем і ланцюгами зараз накидує вже. Окей, відбиваємо. До речі, в цього типу кажуть, мощні ланцюги. Опа, він мене повалив. Капець. Ладно. Погнали. Давай. Опа! Мимо, мимо. Знову мимо. Погнали. Мимо. Давай, опа. Так, фігачим, фігачим по ньому. Ще раз. Є, ого, по морді до голови йшов, пацани. Тут, звісно, люта, люта заруба. Mortal Kombat мені вже, братва, заходить на 85%. Чому? Це йде як приставочна гра, так і на компи, так і на телефони. У мене телефонна версія, яка прекрасно, до речі, справляється. Не знаю, я щось, вона гігабайт з чимось висить. Гігабайт і 1,3 чи що. Щось таке, коротше, пацани. Ну, коротше, знаєте, в чому прикол? Мене цей вогник розірвав, якщо чесно. Я взагалі за блискавку грав, але цей тип, який стріляє вогнем, мене тупо-напросто зараз розкинув. Обидно, обидно. Ладно. Ладно, пацани, так і будемо відбиватися. Ладно, міняємо, міняємо, напевно, бойця, бо це якийсь фіговенький такий. Так, окей. Окей. Від опача до мене якась тьола підійшла. Це ти у нас хто? Так, це в нас фініш. Полетели, пацани, погнали, полетіли. Давай, опа. Відбиваємо.
Класно, класно виходить, давай. Опа! Опача! Це якщо що за цього типа проти баби. Ладно. Я взагалі жінок, знаєте, не б'ю, але так як так совпало, то совпало. А того, пацани, ще в чому прикол? Прикол в тому, що я хочу зараз собі взяти. Ого! Я хочу собі, коротше, зараз взяти цього типа, цього бойця, який вогнем стріляє. Він моче добре, він цю блискавку, пацани, так взяв. Так взяв блискавку, тому думаю, він і других таких бойців, знаєте, буде брати. Не знаю, я хочу стати взагалі за Джейсона Вурхіса або Фредді Крюгера. Що той, що той тут є. І класно, коли ти знаєш добре SCP-шників, вони тут тупо SCP присутствують в цій грі. І або проти Джейсона Вурхіса сразитися, або за нього. Типу, для начала можна буде за нього, щоб подивитися його можливості, що він взагалі, які прийоми знає, а потім, пацани, вже пограти проти нього стати. Ну, було б цікаво так. Опа. І знову цей тип вогняний. Вогник цей. Да, конечно, понятно. Понятно, ясно, понятно, пацани. Так, окей. Окей, давайте зараз, напевно, ще буду відбиватися трохи, ладно. Так, перший раунд, пацани. Я знов за цього, типа, з мечом, з вогняним мечом і з самим тим, що стріляє вогнем, проти, коротше, якогось, типа, птаха з мордою птаха. Я забув, як він називається. Потім, не знаю, чи я впишу в ссылці, чи я впишу якось в коментарях. Це, типа, факт того, що це якийсь як ворон. Типа, ворон з будущого чи що, ну не з минулого. Факт того, що з ним тяжко, тяжко з ним стати, пацани. Він обладає багатьма, багатьма, типа, як магіями, багатьма суперсилами, у нього сили взагалі дикі, дикі, тупо. Так, окей, давай. Опа! О, yes. Так. Опача. Відбиваємось, відбиваємось. Опа! Ого! Я ж казав, пацани, що цей ворон сильний. Він навіть цього, що з вогнем, вогника цього накидує. Ого, ого! А це вже я його молочу. Подивіться, дивіться, дивіться. По морді. На! Майже добив, майже добив, майже добив. Так, чекайте, чекайте. Так, пацани, коротше, рубаємо, рубаємо. Опа! Блін, цей ворон теж не хиленький. Я не знаю. Треба на нього знайти. О, добре, знаєте, в чому плюс? Що тут нема, типу, по якихось рівнях, тобі там, тобто, якщо в тебе там ти новачок, тобі не дадуть цього бійця. Ні, тобі дадуть, і ти вибираєш, якого хочеш. І це що є великий плюс. Тому так. Так, ну що, пацани, відбиваємось, коротше. Факт того, що прийоми тут класні цього ворона, але, ну, знаєте, сказати чесно, як для мене, то так як я ще не дуже, типу, вмію грати, то мені цей ворон заходить дуже. Другий раунд, погнали, давай, опа.
Суть така, що нам треба його, типу, відбити. Цього ворона. От така і наша суть. А якщо ми його, типу, не відбиваємо, то значить, що він підбирається ближче. Якщо він підбирається ближче, чим він ближче, тим він сильніший. І тим він сильніше лупає. Якщо він сильніше лупає, тупо так може не витримати і здохнути. Тому, пацани, тут таке діло, тут треба і відбиватися, і не відбиватися. Так, давай, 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 давай. Так, давай, давай. Давай, єма. Опа. Давай, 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 давай. Погнали. Класно виходить, класно заруба. Фестер біт. Так, давайте, пацани, зараз доб'ємо. Все, перемога. Перемога і другий. Другий заход. Так, погнали. Погнали якраз таки. Зараз ще останню хвилину відснімаю. Останню чи дві, бо в мене зараз і на проблеми, то і так і записую. Ну що, тепер я за. О, тепер я боєць з вогнем. І проти мене грає боєць з вогнем. Такого ж не було. Перший раунд, погнали. Зараз ще з ним дограю і все. Давай, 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 відбивай. Ого, мощний. Це я його цепляв. Типа, відбиваю. Так, пацани, поки заговорився, то мене трохи навіть відбивають. Давай, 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 ну. Ну. Так, вогонь проти вогника. Да, давайте, пацани, вогник проти вогника, давай. Опача. Ну що, другий раунд провідав. Тепер ще з одним типом. Вибираємо свій бойця. І класно. Так. Ого, стрільник, типу лучника. Класно, класно виходить. Давай, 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 давай. Ну що, ще цей раунд, напевно. Давай, раунд перший. Зараз проведу перший раунд і буду, пацани, прощатися. Єбой. Так, давай. Ну, в принципі, суть ви побачили. Ого, які кольця. Та ти що? Так, і все. На цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.